Він пропонує самий коштовний діамант, який в нього є, своє життя. Він пропонує, він не хоче, щоб ви жебракували, він не хоче, щоб ви були от нерозумними. Ну, просто сидимо і далі. Така важлива річ, Христос взяв на себе наші гріхи. Він помер замість мене. Розумієте? І Він прощає кожен мій гріх. І заради тебе, дорога людина, дорога дитинка, Христос на хресті вмирав замість тебе. І Він готовий простити тобі всі гріхи, навіть такі, як той жебрак зробив. Простить все. Тільки вірою треба прийняти цей діамант. Вірою треба взяти. Від нас залежить, ми можемо руки назад. Ні, ми, ми привикли так в своїй бахнуці жити. Так і будемо. А Христос пропонує нам життя вічне. Той жебрак, який взяв вірою, він перестав жебракувати. Тому, дорогі люди, нехай вас Господь сильно благословить, щоб коли ви виростете, щоб ви були самими-самими багатими, щоб ви були спадкоємцями Небесного Батька. Ми проводили табір в Лиманах, і там у нас була тема «Спадкоємці Небесного Царя». Царя неба, який сотворив Всесвіт. Тому, дорогі друзі, ви можете стати спадкоємцями, прийміть це сокровище, прийміть цю цінність Ісуса Христа. Без Нього ми жебраки всі. Якими багатими б не були, які б машини і дачі, там, яхти не мали, ми всі жебраки. Бо Цар неба, Він пропонує нам наслідство, спадок. Тому нехай Господь благословить, друзі. Я хочу помолитися.